Так, всім привіт. Е, насамперед хочу почати з того, що це відео знімається в першу чергу для новичків, які тільки почали гру. Більше для свого клану, оскільки мені трошки надоїло повторяти одно і те же саме кожному гравцю. Для того, щоб було зрозуміло, що ігра, також хочу надати увагу на те, що ВІП, якийсь донат і тому подібне, для способу якого я буду розказувати, не потрібен. Так же само, всі метод є безкоштовний. Тобто те, що я розказую, це так, як я зараз граю в даний момент ігри. Я її граю безкоштовно, я не донатю. І я абсолютно збираю все, що мені потрібно. Так, після початку ігри в нас, у вас буде тільки основна компанія. Я взяв ось тут таку щіточку. Ви заходите в неї, собі проходите спокійно, ізначально колоду, яка у вас є. На рахунок основної, дивіться, коли ви заходите в ігру, у вас будуть ось такі карточки. Ці карточки ми взагалі не використовуємо. Ми шукаємо наступні карти. Як їх обновити, ви виходите просто і заново заходите. Так, опять не випала карта. Виходите, заново заходимо, поки не знайдемо потрібну карточку. Ось бачите, нас цікавить в першу чергу карти з фіолетовими зірками. Значком тут ес десять пише, може бути це десять. Ми шукаємо карти тільки в такому порядку, тобто, що має бути одна фіолетова зірка. Заходячи на компанію, доволі все буде просто. Шукаємо колір, соответственний кольору карти, яку ми вибрали для помощника. Давайте зараз глянемо. Там у вас буде стартове обучення, але більш подробно про механіки ми поговоримо після початку, після того, як возьмемо стартову колоду. Бачите, я вже доволі багато пройшов часть компанії, тобто ця карта абсолютно спокійно закриває все сама. Завжди беремо собі з фіолетовою картою зірочку, і у вас проблем не буде.
Також зразу маю на увазі, що в кожної карти є свої навики. Ви можете зажати, прочитати, що тут, що воно дає. Також не стісняйтеся нажимати карточки. У них теж є свої скіли, навики. На початку це дуже сильно ускоряє, особливо карта помічник. Завжди ту, що ви взяли у помічника карту, завжди активовуйте її, вона дає камні, вона дає, ускорює ваш процес фарма цьому. Далі по е, сюжету, там з другого чи з третього рангу у вас відкриється квест. Е, не квест, а івент новічка. Його проходимо таким же самим способом. Заходимо, вибираємо карточку. От бачите, тут є така фіолетова з дешкою. Нам не потрібно. Нам потрібно, щоб писало або це англійський, або S. Такі карти нас не цікавлять. Шукаємо такі карти, от бачите, аж дві випало ось тут знизу в углу. Заходимо в такі карточки, вибираємо, проходимо. Далі, наступне, з четвертого рангу, коли ви апаєте четвертий ранг, у вас е, відкриється гільдія і вам дадуть ізначальну колоду червоних. Для того, щоб е, попасти в нормальну гільдію, шукайте, як ви бачите, ось тут, гільдії з жовтими іконками. Заходьте тільки в такі гільдії, бо тому що тут є хоч якісь активні гравці. В інакшому випадку ось такі сіренькі, без іконок, я би вам взагалі не радив заходити. Для поч-, для початківців заходьте в жовті ко-, у жовті іконки любого клану. Для того, щоб попасти в наш клан, пишете в поиску Sold або обновляєте. В принципі, якщо є місце, от бачите, Ukraine Together, це наш клан. Заходимо сюди. Так, заходимо. От. Ми вступили в клан. Е, супер. Е, далі після цього нам відкриється вкладка «Війна гільдій». Бачите? Тут у вас мало би бути все пусто. Е, це обов'язково потрібно зробити. Тобто ви зайшли в гільдію, заходите в вкладку «Війну гільдій», ви це робите завжди обов'язково. Вам мають дати е, в нагородах ось тут, в сообщенні вам мають дати начальну стартову колоду, ось ці червоні всі карточки, які ви бачите на екрані. Тут у вас буде пусті іконки, ви просто нажимаєте на ці іконки і потім нажимаєте на карточку, допустимо цю, і вставляєте. Ви це робите обов'язково.
Також вам на початку даються е, тисячі енергії, ось цієї тисячі енергії, яку е, вам потрібно в, е, проходити основну кампанію. З проходженням тому ж самому у вас відкриється ще додаткові подземелля. Єдине, що я скажу, храм золота ми не проходимо. Взагалі, храм золота не чіпайте. Тобто проходьте собі основну кампанію, проходьте івент новачка. Вам його потрібно обов'язково пройти, бо інакше вам не відкриються основні карти ігри і основні функції. Основною валютою цієї гри у нас є алмази, їх ми нікуди не е, тратимо. Так же само, в івенті новичка ви тут мали бачити квест є на купівлю ось цей. Ось цей квест, я його купив, але по факту він нічого не дає. Тобто ось цей квест ви не проходите, вам не потрібно. Ви можете тут нажати вперед, вам відкриється ось така вкладка. Ви його не проходите, він вам не потрібен. Вам хватить ключів спокійненько, щоб все повністю завершити. Так же само, якщо у вас закінчаться ключі, ось ці, що зверху, або енергія сама на основну кампанію, також не купляйте нічого за кристали. Просто зайдіть через три годинки, через три годинки воно все обновиться і спокійно проходьте далі. Цього не потрібно робити, оскільки ви тратите основний ваш ресурс на е, непотрібні штуки. Е, з часом ви в загальному пройдете основну кампанію повністю і тому подібне. Далі ми вже повернемося після того, як пройдемо е, квест новичка і нам відкриється основний контент ігри.
Отже, пройшовши всі місії в івенту новичка,
Як ви бачите, я це зробив ось такою колодою, яка тут давалася. Повністю все закрив на три зірочки. Як бачите, можете пройти по квестах. Цей квест в мене так і не завершений, і ці два також. Отже, після завершення послідньої місії івенту новичка нам відкриється основний контент ігри. Вам виб'є сповіщення, а також можна побачити ось по такій от плашці. Ось така от плашечка, або ось така от плашечка, вона може виглядати по-різному, але вам, вам повідомить, що вам готовий е, відкрити основний контент ігри. Отже, поїхали збирати колоду для новичка. Ми заходимо в вкладку «Магазин». Тут у нас появиться новий сундук, ось такий. Колективне события. Ось тут є. Оце івент-сундук, який нам потрібен. Він нам потрібен чисто для е, стартової колоди для новичка.
Зараз, е, правда, тут діє акція, але насамперед тут можна глянути. Він буде коштувати триста, сімсот і тисячу чотириста монеток. Нам іменно потрібно зробити ці три відкриття. Як бачите, у нас випав перший герой. Нам випала зброя, це з другого відкриття. І з третього відкриття також має випасти ще одна зброя і івент герой, якщо я не помиляюся. А також випадає е, пиль, яка нам буде в кінці потрібна. Також нам ще буде потрібно відкрити два паки пізніше. Е, вони будуть знизу, я вам потім покажу де. Потім ми заходимо, можна зайти в нову колоду, нажимаємо на плюсик і додаємо наші карточки, які нам випали. Тобто ось, ось командир. Ставимо реліквії, які нам випали. Ось нам випала така, така реліквія і ось така, допустимо. У нас, на жаль, є тільки дві карточки, але через е, пізніше там появляться нові сундуки, які е, дадуть нам ще карточки. Також до цих докидаємо, от, е, наприклад, от цих червоних немає різниці. Ми можемо просто з цими двома картами ходити. Так, е, наступний наш крок. Заходимо в ранг. Нажимаю кнопочку на ранг. Тут, видите, є така вплашка аватар. Нажимаємо в плюсик і ставимо ось цю карточку. Наприклад, це щоб люди нас брали в допомогу і давали нам доблесть. Отже, перейдемо по механікам основним, які показували на початку. В принципі, ви їх бачили, але хочу повторитися. Давайте зайдемо в компанію, нам її треба проходити. Ми можемо тепер вибрати, наприклад, ми знаємо, що у нас червона колода, ми можемо вибирати червоні карти під неї. Ось. І запускати таким чином. Отже, по механікам все доволі просто. Є зглаження. Зглаження – це коли е, стають камні, наприклад, отут камні стають в один ряд, вони змикаються в більш сильніший камінь. Так, хвилинку я собі виключу музику. Вона мені мішає.
Так, є. Так, ось. От, бачите, два камні стикнулися, і вони з'єдналися більш сильний камінь. Е, наступна механіка, яка є, це є з'єднання двох каменів. Тобто, наприклад, ось тут в углу ми бачимо два дев'ятих камені. Якщо ми їх з'єднаємо, тобто е, з'єднаємо ось таким от чином, урон стане набагато сильніший. Але також всі камні стола чистяться, тобто забираються до нас в урон. В принципі, без механік такого нічого тяжкого немає. Також хочу зазначити, що це є типічна механіка три в ряд. Тут можна, правда, сунути в різні сторони. Давайте ми прожмемо нашу колоду. Ось цю. Наприклад, бачите, отут є чотирнадцятий, тринадцятий камінь. Ми їх з'єднали. Соответственно, атака буде набагато більше, набагато нам буде проще проходити. Поки у нас є тільки дві карти, і з цими двома картами ми проходимо весь контент. Давайте вже дойдемо до кінця нашу кампанію. Так, і фінальний бос. Вбили, супер. Ось таким чином забираємо нагороди. Також не забуваємо е, нажимати кнопочку, вона дає доблесть союзнику. Тобто, е, дякуємо за те, що ми його використали. Також там, якщо у вас немає його в друзях, там буде кнопочка «Добавити в друзі». Тобто, якщо людина згодиться вас додати, ви потім пізніше можете її використовувати для своїх колод, тобто як помічника. Так, хочу звернути також увагу на кристали. Тобто я нічого не тратив, ви, у вас має бути орієнтовно п'ять тисяч кристалів для того, щоб якраз купити ось ці три паки ось тут. Тут за триста, сімсот і тисяча чотириста і купити три паки знизу. Тобто це має бути ваша стартова колода. Для новачка все дуже просто. Ви далі берете участь у У івентах, коли він буде, тобто тут зараз він, якщо я не помиляюся, закритий. Да, він поки що закритий. Тобто ви берете участь, вбиваєте там босів. На рахунок івентів я зроблю окреме відео. Так же само на рахунок інших е- об'єктів. Це суто для новичка, суто старт. І у вас основна ціль — це перше, це проходження основної кампанії. Тобто ви проходите її на максимум. Після того, як ви пройшли основну кампанію, тут бачите, тут навіть підсвічується, що відкривається елітна компанія. Ви також її проходите, кристали ви не тратите нікуди, окрім тих сундуків, які е, я вам сказав для початку, для стартової колоди. Цю стартову колоду, яку ми зробили, вам вистачить на абсолютно весь контент до початку збирання вашої колоди. На це теж буде окреме відео. Е, давайте тоді повернемося вже після того, як я відкрию ще е, два пака. І я вам покажу, де саме вони будуть знаходитися.
Безпосередньо ось ці паки, які нам потрібно взяти, ось тут знизу. Тут є три паки, які потрібно для фарму монет. Вони появляються на ну, перший пак в перший день, другий пак в другий день і третій пак в другий день, третій день івенту. Нам цікавить саме паки, ми можемо на них зайти і глянути. Нас цікавить саме ось це значення, що дає історично... Ой, вибачте, от. Історичного героя однозіркового. Також ми купляємо ще два паки. За триста тепер скидка там сто п'ятдесят, то він буде за триста монет. То купляємо два паки. Тут нам ще зброя випала, це взагалі чудово. Також другий пак. Ще половинка випала, взагалі супер. Третій пак, як ви бачите, якщо ви зайдете, в третьому паці цього не буде. Бачите, такої приписки немає. Но для колоди новичка його не потрібно відкривати. Тобто, для фарму монет вам потрібно буде відкривати. Ви будете бачити відео, у мене є вже на каналі з фарму монет. Там він потрібен. І тепер беремо нашу колоду і ставимо ці нові карти, що в нас випали. Ставимо ось так от.
І цю половинку, я думаю, у вас теж ще якась половинка випаде. І вже ось таке, ось такою колодою ви е, спокійно, так же само, як в принципі з тими двома картами, я думаю, спокійно закриваєте все. Тобто, давайте ще раз проговоримо, що потрібно для новичка. Ви закриваєте основну кампанію на максимум, тобто треба всі рівні пройти на триста. Закриваєте елітну кампанію, то же саме всі рівні пройти на триста, тобто на три зірочки. Фармим алмази. Цю всю активність, яка вам відкривається, окрім храму золота, ви е, фармите подземелля ці всі, всі тут боси ви фармите. По, поподробні я про них теж знімлю відео. Так же само івент ви берете участвує. Відео теж є на каналі. В принципі, для новачка самий початок я все розказав. Якщо щось непонятно, звичайно, звертайтеся в гільдію.